А що сказати? Листопад у повні, колише голе гілля на руках, викохує тумани білокровні, пускаючи у всесвіт на човнах, вкриває пеленою сад і душу, кадить димами зілля між доріг, спадає вельоном на здичавілу грушу легкий, мов пір'я, невагомий сніг. А що сказати? Відгоріла осінь, відцілувала грона калинові, стоять цибаті айстри при дорозі, сухі та мертві, без жариночки любові. Жевріє ябко між трави сухої, єдина барва в цій пісній картині. Одсповідалось, одмолилось і в спокої лягло спочити передзим'я нині.